Ми йшли зі знайомства зі сватами додому, і мій чоловік був наче чорна хмара. Я це списала на те, що він нашу донечку завжди дуже любив і леліяв, тому йому важко зрозуміти, що вона вже не те беззубе дівчатко з п'ятьма косичками, а доросла жінка, яка хоче створити свою власну родину. Не скажу, що мені зять сподобався, ну, наче милий, любить Іванку, але от сваха майбутня весь вечір розказувала, який у неї Леонід розумний, гарний, успішний, і як йому треба, аби жінка біля нього була відповідна. Це було аж смішно слухати, бо ж ти, жінко, в міській раді секретаркою працюєш, а не мером міста. Зате гонору, якби була заступником мера. Чоловік мовчав на все це і тільки дивився на доньку, що вона вся дуже щаслива, і ще сильніше зціплював зуби. Іванка вже жила разом з Леонідом рік і не питала у нас дозволу, бо ж зараз усі так роблять, випробовують себе в побуті, як вона каже. Сергій на це мені таке був влаштував. Що? Мою доньку ще мають протестувати? Мою донечку? Та я не знаю, що йому зроблю, як він хоч волосинку з її голови зламає. Та заспокойся ти, наче молодим не був, кажу я йому. Забув, де ми зустрічалися.